Розкажу вам про істину просту, про те, як все працює на заводі.
Якби не жінка, не було б ЕКУ. Вона початок всього у природі.
Вас на заводі близько дев'ятсот, і кожна особлива і прекрасна.
Ви досягаєте незвіданих висот, буденність перетворюючи в казку.
Ви дуже здібні і талановиті. Роботу завжди робите на совість.
І розвивають руки працьовиті всю автомобільну промисловість.
Крім цього, Ви – чиясь кохана, мама, чиєсь натхнення, мрія, чиєсь щастя.
Життя – це стежка, різнобарвна гамма. Нехай у вас на ній усе удасться.
Хай ваше серце радість окриляє, хай буде посмішка весела на устах.
Нехай любов у серце завітає, тендітним пагоном у ньому пророста.
Бажаємо здоров'я і рівноваги, і затишку у сім'ях і родинах.
Успішних звершень, людської поваги, лиш доброго у звістках і новинах.
Бажаємо, щоб здійснювалися мрії і щоб дивами було сповнене життя.
Бажаємо вам віри і надії у світле і щасливе майбуття.
Ми дякуємо за те, що ви в нас є, кохані, любі, чарівні жінки.
Нехай весна наснаги додає. Зі святом вас, найкращі квіточки.